Ярославу Фальку тепер навіки двадцять чотири. За місяць до Великої війни хлопець отримав диплом магістра за фахом політологія. Мав великі плани на життя. Але двадцять четвертого лютого добровільно пішов до військкомату. Був переконаний, він має боронити свою країну.
То він це зробив по бажанню, і, мабуть, ну, воно в нього було настільки сильним, що аби всі ми були такі завзяті, то, мабуть, було б краще.
Ярослав був успішним у навчанні і в усьому, за що брався, розповідають друзі. У складі сорокового окремого стрілецького батальйону «Кодак» наш мужній земляк був командиром роти. Захищав Україну на Харківському та Запорізькому напрямках. Сильний характер, стійкість і відповідальність. Ці риси завжди викликали повагу усіх, хто знав Ярослава.
І будемо пам'ятати його до кінця життя. Я дуже вдячний йому та його батькам за те, що виховали такого сина. Я дуже гордий і радий, що в мене за життя був такий однокласник, такий друг.
Старший лейтенант зе ес у Ярослав Фалько загинув тринадцятого жовтня у бою поблизу Роботиного Запорізької області. На прощанні з героєм колеги матері Ярослава по центру Кривий Ріг «Волонтер Ком'юніті» кажуть, що це дуже велика втрата для родини, для міста, для волонтерського центру, який не раз підтримував підрозділ, у якому служив мужній земляк.
Кожного разу отримували від нього слова вдячності за підтримку, відео, де вони з побратимами їли, отримували, ну якби їли, ми бачили ці всі моменти з каструлі з однієї, як вони їли. І тепер зараз дуже тяжко сприймати таку новину, особливо коли в сім'ї трапляється, в волонтерській сім'ї трапляється така біда.
У Ярослава Фалька залишилися батьки і сестра. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.